двадцять гривень за поїздку. Автоперевізники Дніпра пропонують підняти вартість проїзду. У профільному департаменті міськради кажуть, пов'язано це із браком коштів на запчастини та ремонт автобусів, а також із нестачею водіїв. Тетяна щодня їздить на роботу автобусом з лівого на правий берег. Каже, двадцять гривень за проїзд – це занадто.
Я трачу сто гривнів тільки на один транспорт доїхати на роботу. П'ять разів, це п'ятсот гривень в неділю.
Додає, готова платити двадцять гривень, якби умови перевезення були кращі.
Должно бути баланс. От тарифи під... повишаються, умови не повишаються.
Я была бы не против, если поднимали цену даже, может, там двадцать пять тридцать гривен, но если бы это хотя бы менялось качество автобусов.
Ставлюся погано, бо часто користуюся громадським транспортом. Не так давно повишали ціни з п'ятнадцяти до вісімнадцяти гривень.
Я зараз собі дозволити купувати нове я не можу. В мене грошей не вистачить, це будуть шалені гроші.
Михайло, директор одного із автопідприємств Дніпра, розповідає, стабільна робота транспорту взимку під загрозою. Однією з причин називає зростання цін на закупівлю запчастин для автобусів.
Ми купуємо стільки-то резини, ми купуємо стільки-то акумуляторів. Акумуляторів, ну, все перевірено, великий буде мороз, ну, певна кількість акумуляторів вийде з ладу. Треба мати якийсь запас, його немає майже зовсім.
Іншою ж причиною є брак водіїв та техпрацівників на підприємстві, додає Михайло.
За останній місяць виїхало п'ять ремонтних робітників, яким було там до двадцяти двох років. За цей рік, от ми дивились, за дев'ять місяців цього року, зменшилась кількість що водіїв, що ремонтних робітників на двадцять відсотків.
Заступник начальника департаменту транспорту міськради Іван Васючков каже, єдине, що допоможе уникнути збоїв в роботі транспорту в зимовий період – підвищення вартості проїзду.
Ну, якщо казати економічно доцільно, то зараз, мабуть, економічно доцільно гривень двадцять п'ять двадцять сім. двадцять, тому що зараз встановлено рішенням виконкому гранична вартість тарифу, яку можна зараз, в принципі, вставити, встановити, це двадцять гривень.
Нині закінчують опрацьовувати заявки від перевізників, каже Іван Васючков. Затвердити підняття тарифу до двадцяти гривень планують цієї осені. А додає, попередньо вартість поїздок зросте з першого листопада. Роман Михальчук, Даниїл Ніколаєнко, Суспільне новини, Дніпро.